Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити цю атмосферну гру, і ми починаємо місії на байкерів. На сурових з татуюванням байкерів, які роз'їжджають на цих мотоциклах. Так що менше слів, переходимо до справи. Бабулька, обережно йдіть. Сталеві колеса.
Where's Baker? I'm looking for Big Mitch Baker.
Who's looking?
Tommy Vercetti.
Vercetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast.
Kent Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up.
Kid Paul? Shish. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit.
Are you interested or not?
We only do favors for our own.
How do I join?
This ain't no country club, boy. Can you handle a bike?
Can you sit on a stool and drink?
Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
І тут є одне завдання, одне і єдине завдання. Це перемогти.
All right, fancy clothes. Let's see what you can do.
І ми їдемо на цих, не знаю, чопері. На чоперах будемо ганяти цих. Головне їхати дуже обережно, бо одна помилка можемо програти. Ось вона, оце вона помилка. Я тепер останній і через цей фургон. Так що їдьмо швидко і обережно. Ми можемо пришвидшитись, щоб їх наздогнати. І ось так, ха-ха. Невдахи. Гальмувати треба. І ми в лідерах. І мені нічого говорити. Мені просто нічого говорити. Ось так, ручне гальмо. Ха-ха. Ручне гальмо, поворот. Ось так. І пришвидшуємось. Пришвидшуємось.
Ось так. Вибачте, чуваче. І оце різкий поворот. Вибачте, що так неочікувано. І ось і фініш. Все, місію виконано. Косарь нам заплатили. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Я вам бажаю провести весь завтрашній день в кольорі, в радості. Так що бережіть себе і до скорого.